Нарешті Верховна Рада прийняла закон про мобілізацію в другому читанні. Але ж що можна сказати про такий закон, що він і не для людей, і не для держави, а для тої групи, невеликої групи чиновників, котрі зараз є при владі, котрі бездарно цим всім керують. І навіть саме цей закон, вони самі не знають, як би його вибити, як би, щоб він був їм вже отак би все на руку, щоб все було б їм зручно. Просто вони в цьому всьому не тямлять. І це породжує лише запитання, ну і гнів.